Ось отака річ. До прикладу, зробимо якесь слово, анімація з кубиків. Давайте почнемо. У вас буде, ну, відкриваєте Blender. У вас буде отаке кубик. Далі у вас є колесико, ви його зажимаєте і можна крутитись. Можете попробувати. І нам поки цього достатньо. Також Shift і колесико це отак от переміщатися. Тобто можна перевернутися ось так і по цій осі рухатися. Колір осей позначений X, червоний, зелена вісь це Y, з синьої не видно, але це Z. Також можна переключатися між ними ось так, нажимаючи на ці штуки. Колесиком зажимаю, я з цього режиму виходжу плоского. Ну, ми будемо в такому режимі. Значить, і наступна команда Shift-D. Shift-D. Коли це нажимається, у вас з'являється клон цього кубіка. Ми будемо писати слово. Я його кладу чуть вище, ще вище, ще вище. Віддалитися можна. Shift-D. Віддаляться, це колесико крутити туди і назад. Добре. Тепер е, в мене є оця штука, паличка, і в мене буде Іванов буква В ось так. Е, беремо, пишемо далі, фіксуємо після Shift-D і фіксуємо, Shift-D і фіксуємо. Буква А. Так от, багато. Так, це кубик я видалю, лишній. Далі паличка. Це в мене буде Н, це в мене буде О, це в мене буде В. Іванов. Тепер е, ми попробуємо зробити анімацію.
Нажимаємо обов'язково автоматичний кейінг. Це автоматичні ключові кадри, так простіше. І нам треба дві точки. Ну, до прикладу, от в мене є кубик. Е, коли я його десь поставлю, у мене з'являється точка тепер, після того, як я синій режим цей включив. Він сам проставляє ці жовті кадри. І от в мене інструмент переміщення, от я переміщаю, куди мені потрібно. Е, в нас є синя, зажимаю. Це вверх-вниз. Я не можу ні в куди, тільки вверх-вниз, зелена, тільки вліво направо. Це до себе і від себе. А біле кільце — це довільний рух. Тобто три, чотири кольори тут. І чотири різних положення. Так само тут червона, ну, ці інші тонкощі. Тепер е- в початковому кадрі в мене він стоїть тут. І, наприклад, я хочу, щоб через двадцять кадрів, скажімо так, через двадцять секунд, ну це не секунда, кадри, він буде ось тут. Переміщався сам. От якраз перехрестя ось тут і ось тут. Е, тепер я кажу, що от тут, в двадцятій секунді, скажімо так, в двадцятому кадрі, він стане ось тут. І, в принципі, цього достатньо. У нас режим автоматичного є. Отут нажимаємо пуск. І він пішов. І все. І Blender сам побудував за мене ці е, речі. А, да, я нічого не буду. Коли я порухав, то він от мені проштампував знов сам. Я це нажму, видаля. Тобто суть яка? Що в нас є початкова точка, оця жовта, і кінцева точка жовта. Тобто це час, я йому дав двадцять кадрів, за цей час зробити якусь дію. З першої дії трансформуватися в якусь іншу дію. Сам Blender розраховує швидкість, сам розраховує, що змінилося, чи якийсь поворот, чи якийсь поворот кубика. От якщо я зараз запущу. От. Давайте зарахуємо поворот. Отут в двадцятому кадрі, що він у нас повертався. Трохи поміняю його. Ви бачите? Тепер при кожному цьому він повертається, крутиться. Тепер так само зробимо, у нас будуть, я видаляю його, тепер у нас будуть букви вилітати за кадр. От оця е, точка, в нього немає жовтого кадра, я пропоную порухати його туди-сюди на міліметр. Можна там далі, ну, як вам зручно, ну я на міліметр. Навіть на місці, і він сам ставить точку отут. А потім, наприклад, в сороковому кадрі я його забираю туди, Цей. Е, тепер йому треба теж в нульовій точці. Він повинен бути на місці, а в сороковому він повинен, наприклад, там провалитися вниз. Цей, знову не забувати ось тут, чуть-чуть порухати, появляється перша точка, і потім в сторону, ага, сороковий кадр і в сторону. І тепер в мене появляється ось така анімація. Вони розлітаються. Я от бачу, як вони от розлітаються. В початковій секунді так, але потім кожен йде по своєму направлінню, до, кожен до своєї точки. І таким чином можна працювати. Легше е, зробити всі букви виділити. Всі букви виділити. Не виділяється, тоді нажимаємо просто А на клавіатурі. Е, і вліво-вправо порухали. І тепер А, тепер в кожного є ця точка. От можете нажимати, в кожного є тепер ця точка початкова. Так простіше. А в сороковому кадрі ми розтягуємо хто куди. Це безкінечність туди, це і сюди. Тут можна через Shift і клікати, можна вибрати деякі точки, а за біле кільце я їх забираю туди. Тут, наприклад, візьмемо фразу СОС. Ця буква чуть порушую. Оця буква чомусь не хоче виділятися в іксу. Тоді отак через Shift дожму. Поставлю в сторону. Оця буква, оця буква переїжджає сюди. Ці кубики в мене будуть дубліровані, переїдуть сюди. А це, до прикладу, в мене буде осипатися. Вони от отак от просто впадуть під силою гравітації. Подивимося, що вийшло. Далі, після того, як вони впали під силою гравітації, в вісімдесятому кадрі вони хай розлітаються. Я хочу зробити в три D, трошки порухаю вже. І візьму їх ось таким чином.
За кадр розтаскую. Стараюсь, щоб було цікаво в різні направлення. Курсор можна рухати вище потолка вікна. Він тоді вниз знову появляється, потім знову появляється. Далі. Окей. Не дуже видно, що воно так було. Но можна це здублірувати. контрол C, контрол V. Так, назад. Тоді ладно, лишимо цей момент. Що в нас лишилося? Ага. Я видалив кубик. Вот він. Добре, хай буде. Е, тепер вісімдесятий кадр. З цими буквами щось зробити. Наприклад, вони обі пропадають. І ось така у нас лишається штука. Е, щоб до кінця тут немає ніяких кадрів, можна от тут обрізати. Я нажимаю, пишу, наприклад, дев'яносто, нажимаю Enter. Тепер в мене анімація отака появляється. На початку ось так, потім воно розсипається. Добре. Тепер е, зафарбувати. От коли ми нажимаємо на кубик, саме внизу є така вкладка «Матеріал». Намальований куля, дві прозорих, одна, дві зафарбованих. І в нас є матеріал стандартний. Назвемо його, е, ну, не обов'язково називати. Е, ну, я назву його, хай буде Base. Тепер е, цей колір, от, наприклад, коли міняємо, його не, не видно. Но е, це, це режим перегляду називається Viewport Shading. Можна назвати режим Дальтоніка. А от сюди називається Viewport Shading. Отак воно виглядає. Оскільки наші е, кожний кубик був склонований, і він прив'язаний до цього base.
Якщо нам треба е, зробити інший колір, е, я нажимаю плюсик, додаю, ставлю йому колір синій, але тут він синій не появляється. Тому я цей base видаляю, і він стає синій. І я можу вибирати тепер з цього вікна мою палітру і зафарбовувати в синій колір. При бажанні потім я можу синій колір змінювати, і змінюються всі, які підв'язані під, під сині кольори. Ось така річ, і тепер анімація буде ось така. Добре.